Що, Соломія, не лізь в воду. Не лізь. Давай знімемо трошки пляж. Знімемо Ульцинь. Montenegro. Оце є Ульцинь. Тут у нас басейник такий на балконі.
Ну, так.
Тут такий різкий підйом, різкий. І машини під уклоном стоять.
Я спати туди. Тату,
Тут ще все будується. То будуть такі апартаменти набудовані, ого-го. Тепер йдемо, подивимося на крепость. Фортеця. О. Фортеця у нас там, все світиться. Зараз зблизимо.
Ви.
Погано видно, але видно. Ульцинь.
Да. Ми там де ти я.
Море. Це бухта і місцевий пляж. Там. Місцевий пляж. Все, виходимо звідси. Повертаємося до себе, до апартаментів.
Хочу сфоткати. Я хочу, щоб ти сфоткав басейн.